Вітаю вас, друзі! Мене звати Олена Кунянська, я практикуючий психолог. І сьогодні я підготувала для вас медитацію для здоров'я. Цю медитацію найкраще вмикати перед сном, адже усі зцілення відбуваються вночі, коли людина спить. Тому дуже важливо засинати з правильними думками. Отже, сядьте або ляжте зручно, зробіть глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Спробуйте розслабити своє тіло, починаючи від голови і закінчуючи кінчиками пальців. Згадайте ті часи, коли ви почувались дуже добре. Ви були абсолютно здорові і відчували, що можете зробити усе, що завгодно. Ваше тіло було сильним і міцним. Ваші очі бачили бездоганно. Ви знали, що ваші кості та зуби міцні. Ви почували себе гнучким, і у вас було багато енергії. Ви були вільні. Згадайте ті чудові відчуття. Саме зараз усі ваші проблеми зникають. Дозвольте собі відчути це потужне і безпечне відчуття. Вас ніщо не турбує. Зберігайте це прекрасне відчуття міцного здоров'я. Ви бачите красиве зелене світло, яке входить у ваше тіло. Стежте за тим, як це світло повільно наповнює його. Подумайте про свою щитовидну залозу. Знайте, що вона функціонує в ідеальному балансі. Подумайте про свою травну систему і відчуйте, що вона стає сильнішою.
Усі ваші органи діють в гармонії один з одним. Їжа, яку ви їсте, дає вам сили та енергію. Ваш шлунок і селезінка сильні. Усі ваші турботи зникли. Ви відчуваєте тепло та умиротворення, що наповнює вас. З кожним вдохом стрес і напруження покидають вас. Відчуйте, як покращується ваш кровообіг. Ваші руки та ноги стають теплішими. Ваша печінка стає здоровою і сильною. Ваша кров легко тече по усьому тілу. Від верхівки голови через тулуб, руки і аж до пальців ніг ви відчуваєте тепло, яке забезпечує здорова система кровообігу. Тепер подумайте про те, як ваші легені стають сильнішими. Відчуйте, як вони наповнюються енергією. Відчуйте повітря, що заповнює усю порожнину ваших легенів. Ваша шкіра стає чистішою, гладкішою, свіжішою, молодшою. Ваше волосся здорове і блискуче. Ви можете відчувати свою енергію, подорожуючи вашим тілом. Відчуйте, що ваші нирки стали сильнішими і допомагають виводити з організму зайву воду. Ваші кістки і зуби міцні і здорові. Ви відчуваєте себе у безпеці. Ви сильні. У вас прекрасне почуття балансу, гармонії і здоров'я у всьому тілі. Тепер відчуйте ваш зв'язок із Всесвітом. Зробіть глибокий вдих, коли відчуєте цей зв'язок. Видихніть і повільно відкривайте очі. Запам'ятайте це відчуття і згадуйте його в миті, коли вам буде потрібно. Бажаю вам здоров'я та щастя!